Всім привіт, з вами Профбюро економічного, і сьогодні ми ставимо три питання випускниці спеціальності.
Економіка та правове регулювання бізнесу, що буде згодом називатися економіка та захист ділових інтересів.
Назвіть три міфи, пов'язані з вашою спеціальністю.
Найперше те, що економіка – це нудно і сухо. Це не так, це досить така багатогранна наука, її досить цікаво вивчати. Е, непрактично. Ні, ви будете вивчати досить багато реальних кейсів, будете все вчити на реальних прикладах. Тільки цифри. Так, ви будете працювати з числами, буде дуже багато обчислень, але ви будете вчитися їх обґрунтовувати, аналізувати і прогнозувати.
Яка дисципліна вам сподобалась найбільше?
Їх було декілька, всі вони були досить цікаві. Напевно, найперше це кримінальне право з юридичного факультету було цікаве і багатогранне. Це аналіз господарської діяльності. Ця дисципліна вам стане у великій нагоді під час проходження виробничої практики на підприємстві. І, можливо, економетрія, вона була така насичена тим, що ми багато робили лабораторних, будували моделі. І фінанси, фінансове право, фінансова аналітика, вони всі дуже пов'язані, і ми розуміли, що з чого виходить, як це працює.
Яку дисципліну ви б хотіли додати до програми?
Можливо, щось про сучасні технології, а саме про штучний інтелект в економіці, зокрема в статистиці, так як ми кафедра статистики, ми працюємо більше статистичними даними про те, як штучний інтелект можна використовувати при аналізі, при прогнозуванні, при обґрунтуванні деяких даних. Адже штучний інтелект зараз досить полегшує нам життя, і особливо студентам під час навчання. Було би цікаво щось послухати те, як його можна використовувати саме в роботі з даними.
Дуже вам дякую. Все, всім па-па! <clears throat>